Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, Міністерство соціальної політики заявило про те, що має величезний намір для збільшення усіх соціальних виплат і зміну принципу їх нарахування. Наразі ж міністерство розробляє так званий соціальний кодекс України, в якому буде передбачатись не лише покращення і збільшення соціальних виплат, а також так звана допомога на подолання бідності. Що це за допомога, хто буде її отримувати, які соціальні виплати, як будуть змінюватись і збільшуватись, давайте все детально розберемось. І відразу тут хочу зробити невеличкий відступ, ну дуже важливий, тому що я вже бачу коментарі під відео, де ви пишете, що ще нічого не прийняли, нічого нема такого, що ви нам тут розповідаєте, коли приймуть, типу, тоді розказуйте. Чому я так роблю? Тому що ми усі знаємо, як у нас вводяться оці ці нововведення, так? Коли бази змінюються, той десь випав, про того інформація пропала, той недоотримав. І пішло-поїхало, да? І потім усі так вметушаться, це все оформлюють, тому я хочу вас попередити зарані і пошагово давати вам всю цю інформацію, щоб ви були готові, тому що отримувачів соціальних виплат дуже велика кількість, і усі вони будуть переформовані. Тож, для того, щоб ви були в курсі, я розповідаю вам, по-перше, зарані. По-друге, це 100% буде і потрібно до цього підготуватися, хоча б знаннями, так, і якимись діями, можливо, наперед. Тож буду по черзі вам це все виставляти, як все буде діяти, як тільки воно буде приймати, щоб ви, глядачі народної думки, як завжди, перші все оформили і перші все отримали і нікуди не випали з тієї системи. Потім декілька місяців не сиділи без такої потрібної в той час вам допомоги. Тож, розбираємося. Міністерство соціальної політики хоче кардинально змінити підхід до нарахування соціальних виплат, тому що наразі в міністерстві 34 напрямки виплат, які всередині ще роздроблені на піднапрямки. Тобто їх вже стільки, і цих бумажок треба заносити туди стільки, щоб це все якось оформити, довести, що, грубо кажучи, чорт ногу може зламати. Хочуть від цього принципу відходити і зробити все більш прозоро і тим самим збільшуючи суми. Тому що, як признались навіть в Міністерстві соціальної політики, деякі види підвиплат настільки маленькі, що незрозуміло, навіщо вони даються, тому що вони не перекривають жодних потреб, навіть самих елементарних, не кажучи вже спеціалізованих. Так? Наприклад, там отримують 800 гривень на дитину, це, грубо кажучи, пачка смісі, пачка памперсів і все. А як далі? І от, на основі цього хочуть зробити декілька видів однакових соціальних виплат, тобто там вирішили, що та категорія, їй потрібно там 3 тисячі. І всі підвиди включають в ту категорію. Тобто зробити кількість оцих підвиплат меншою, мається на увазі не зменшення кількості отримувачів, отримувачів так само, просто об'єднати в їх такі групи, і які буде набагато легше оформлювати, набагато легше контролювати, і разом з тим зробити цю суму виплати однаковою, але більшою, ніж більшість тих підвиплат, які вони зараз отримують. Надіюсь, що тут все зрозуміло, так просто якось це важко трішки подати. Далі планують зробити допомогу на подолання бідності. Тобто усім виплати там по групах однакові, ті групі стільки, ті групі стільки, ті групі стільки, але є люди, які в гіршій ситуації. Тобто от там 3 тисячі на дитину одним і 3 тисячі на дитину іншим. Но ті отримують 3 тисячі і в них ще якийсь є додатковий дохід, а ті отримують 3 тисячі і в них там якісь складні обставини. Тож тим людям, у яких додатково складні обставини, давати ще додаткову допомогу на подолання бідності. Так вони її назвали, так і давати до тих пір, поки людина не вибереться з цих життєвих обставин. Таким чином, процедура оформлення усіх соціальних допомог стане в рази простішою, тому що все буде якби по одним шаблонам, всіх будуть конкретизувати під якусь певну тематику, так, їхніх соціальних допомог. Суми отримання в більшості випадків, чому я говорю в більшості випадків, зростуть, тому що будуть підтягуватись усі оті підвиплати, так, які надавалися роздроблено. От вони будуть збільшені. А от загальні суми, так, то будуть підтягуватись до якогось максимально можливого максимуму. Ну, можлива така ситуація, коли хтось отримував по ряду отих підпунктів, так, то в нього загальна сума получалась набагато більша. Тепер ж вони всі зведуться до одного якогось середнього значення. І паралельно з тим, у кого склалися якісь надважкі життєві обставини, то додавати додаткову допомогу, якби компенсуючи оті усі, да, підпункти, які вони набирали. Зараз це буде зменшено, але за рахунок цієї додаткової допомоги на подолання бідності буде підтягнуто. До кінця цього року ці всі Пункти, підпункти будуть розроблятися, і в 2024-му більшість отримувачів соціальної допомоги вже будуть отримувати по оцьому новому кодексу соціальної рівності, так, по новому принципу нарахування. І також буде більше адресності в соціальних допомогах, тобто будуть вникати в життєву ситуацію кожної людини. І от саме оцими додатковими виплатами буде і налагоджуватися ця адресність допомоги, тому що загальну допомогу навпаки зведуть до кучок, так, щоб от, там, я оформляю допомогу на дитину і все. І не пішло розгалудження, на що ти там саме оформляєш. Це якась певна сума, так. А потім уже тим людям, яким дійсно важко, от адресна допомога, адресна підтримка у вигляді додаткової виплати на подолання бідності. Чому я так про це зараз розповідаю і наголошую? Та дуже проста річ, ми знаємо, коли щось нове так трапляється, як це все відбувається, поки це все вбудеться, поки це все переоформиться, люди дуже часто в цей момент десь випадають з списків, втрачають допомогу, от щоб ви до цього всього були готові. Як ближче їх вже будуть приймати, розповідати, як це все оформляти, куди звертатися, так, і кому яка допомога предназначена, я вам обов'язково усе по пунктам буду тут викладувати, як завжди. Тому долучаємося до народної думки, кнопочка підписатись, і так ви це не пропустите. А нововведення, зрозумів, буде дуже багато, і під час цього переоформлення, звісно, частина пройде автоматично, так їх просто переведуть в інші категорії, з'єднають до кучі, але частина може спокійно і випасти з цього списку, і потім потрібно буде дооформлювати. Тому буду вчасно вас попереджувати, щоб ви не пролетіли з отриманням соціальної допомоги.